Вітаю вас на каналі Про медитації. Моє ім'я Наталі, і я ділюсь тут своїм досвідом стосовно медитацій. І сьогоднішнє питання – це які ж руни найкраще обрати для медитації. Почнемо. У мене сьогодні є блокнотик, я буду писати їх і буду показувати. В медитації ми здійснюємо подорож у світ своїх думок, світ підсвідомості, в пошуках свого вищого я. Дехто здійснює подорожі в паралельні виміри. І медитація – це, можна сказати, подорож. І оскільки вже питання про подорож, то нам дуже добре підійде дві руни. Одна означає рух і благополучну подорож – це руна Райдо. Вона дуже схожа на букву Р, Райдо. Ось вона. Ця руна про рух, і вона допоможе подорожувати. Далі є ще руна Ейвас. Вона дуже схожа на нашу букву М. Ейвас. Ця руна означає буквально кінь. Тобто вона також означає, як в даному випадку вже не просто подорож, а подорож конкретно на якомусь засобі пересування. Це може бути кінь, машина, або це може бути, коли ми говоримо вже, ну, про такий рівень медитацій високий, коли вже багато років от медитуєте, ви розумієте, що вам допомагають подорожувати по інших світах. От раніше в міфологіях є коні, у Одіна був Слейпнір, і він допомагав подорожувати по різним світам і отримувати досвід. Ну, оскільки руни з північної традиції, ось ця руна, вона також допоможе подорожувати у інші світи або до своєї підсвідомості. Також ще ця руна означає підсвідомість, тобто нам же ж туди теж потрібно подорожувати, так, якось спуститися, оминути ворота нашої свідомості, нашого такого охоронця, щоб він нас пропустив. І ця руна дуже класно допомагає ще от дослухатись інтуїції. Тобто це такі наші тваринні інстинкти також, підсвідомість, таке надприродні чуття, я б сказала. От ця руна дуже круто підходить також.
Далі, якщо ми говоримо про підсвідомість і про такі глибокі пошуки, вже якісь ем, про підсвідомість до внутрішнього джерела, я б сказала, отже, до тої такої частини трохи магічної. Це може бути руна Лагус. Вона означає буквально лагус – це озеро. А як ми знаємо, в езотеричному значенні вода, озеро – це символ нашої підсвідомості, також нашої, нашої такої глибокої інтуїції і вже от якоїсь такої от як магічності. Можна також використовувати лагус. Наступна дуже класна руна – це Ансус. Ансус. Це дуже чудова руна. Чесно кажучи, от я її інколи і застосовую найчастіше, ніж попередні. Хоча Райдо теж класно, вона допомагає якось швидше і краще потрапити в медитативний стан, так, очистити свій розум. Але Ансус, чим вона класна? По-перше, це руна вчителів, руна тих, хто шукає ідеї, руна навчання, руна інсайтів, руна отримання знань. Це давань, давати знання і отримувати знання. Тобто це взагалі руна, її стихія повітря, це руна горлової чакри. Вона дуже крута. Прямо для блогерів, для вчителів, для тих, хто має вести якусь промову, лекцію. Ця руна допомагає і якнайвлучніше підібрати слова і максимально структуризувати от, виступ, прибрати воду, доносити ідею до глядачів, до слухачів, ну, якнайзрозуміліше. Але це ж і руна навчання. Тобто це взагалі вважається Ансус руною Одіна, тому що він, ну, він взагалі має багато іпостасей, багато втілень. Є понад п'ятдесят імен Одіна, і кожне ім'я означає одну з його іпостасей. Тобто це не просто Одін і він ось такий, а є дуже багато його облич і ролей соціальних в тому числі. Тобто і є така легенда, що він, він дуже був допитливий, дуже шукав, любив шукати знання, новий досвід, досліджувати світ. І він полюбляв переодягатися в одяг подорожуючого з таким капелюхом гострим.
І так ходив по світу у вигляді старця і отримував знання таким чином. І от чому я її відношу до медитації? Тому що в медитаціях ми отримуємо певне знання. Тобто цю руну можна застосовувати для того, щоб в медитації отримати знання. Медитації вони бувають різні, з різними запитами. Хтось хоче отримати відповіді на питання, хтось заспокоїтись, хтось збалансувати енергію. І так само ось цю руну можна використовувати на отримання знань, духовних знань. Є ще одна дуже кльова руна, руна трансформацій. От під час медитації ми здійснюємо трансформації певні. І це коли ми хочемо швидких трансформацій, ми можемо використати таку руну, вона називається Дагас. Вона от дуже схожа на пісочний годинник на боці, або вона ще може бути схожа на отакий знак. Так? Це ще на метелика схоже, метелик – символ трансформації. Вона допомагає нам під час медитації швидко здійснити трансформацію, зрозуміти корінь і знайти відповіді на те, і як це зробити швидко. Тепер, як використовувати? По-перше, можна нанести на папір і потрібно озвучити чітку ціль. Наприклад, під час цієї медитації я здійснюю швидку трансформацію по такому-то питанню. Або я швидко, якщо це райдо, я швидко поринаю в медитативний сон, чи там я легко подорожую в астральні виміри, або я глибоко пірнаю у свою підсвідомість і знаходжу відповіді. Або під час медитації я покращую, поглиблюю свою інтуїцію. Це Ейвас. Або я дуже легко і швидко подорожую в медитацію і покращую свою інтуїцію, так? Або Ансус, я легко і швидко знаходжу відповіді на свій запит в цій медитації, Ансус. І в кінці обов'язково потрібно додати, от ви вибрали руну, сказали ціль, бажано коротко, там, під час медитації я швидко здійснюю трансформацію, або я швидко знаходжу відповідь на моє питання. І в кінці додаємо на благо мені і всьому Всесвіту. Ви можете не, до, не додавати цю фразу на благо мені і всьому Всесвіту, але, але варто.
Ну, енергетично, щоб це, це було безпечно, дійсно на благо всім, потрібно застосувати такі слова. Куди наносимо? І часто можна почути, а, а як, як правильно нанести руну, якого кольору ручку вибрати там, чи маркер. Кожен колір має свої вібрації, але зазвичай я обираю чорний маркер. У мене просто червоний сьогодні з'явився. Ми можемо перед медитацією нанести на папір. Ну, допустимо, я нанесу ансус, скажу, що я легко і швидко знаходжу відповіді на мої питання. На благо мені і всьому Всесвіту. І перед медитацією, там хвилину-дві, так, дивитися на цю руну. Можна так. Але дивіться, дуже важливо розмістити її у основному положенні. Тобто ось воно, основне положення таке. Не так, не так, тому що це вже буде протилежне значення, а вам воно не потрібно. В кожної руни є свої, є свої протилежні значення, є темні, світлі сторони, є проміжні. А, тому краще руни застосовувати в прямому значенні. Оце її пряме значення, ансус. Далі ще а, можна написати руну на собі. Зазвичай краще на, от, на руці, на передпліччі і в прямому положенні. Обов'язково в прямому положенні. Що значить в прямому положенні? В прямому положенні для себе. Не для чужих людей, бо вони там можуть побачити. Взагалі, для себе. Тобто для мене руна Ансус буде в прямому положенні. Дивіться, можна писати так, можна так. Я напишу, ні, <laughs> напишу ось так. Ну, я, я зазвичай наношу таким чином. Ось, наношу Ансус. Кажу, я дуже швидко отримую інсайти та е, нові знання в медитаціях. На благо мені і всьому Всесвіту. Все. От я її нанесла. Тобто для мене, коли я буду дивитися і бачити цей символ, він буде в прямому положенні. Ну ось, отак. Хоча кольори мають певні значення, свої вібрації, Я не можу сказати, що, є, що відчула різницю, там, чи то зелений, чи чорний, чи темно-синій, чи червоний колір. Я просто його наносила і все. Тим маркером, який був в мене в руках. Маркером просто довше тримається, хоча ручкою також можна. Також. Но ручкою вона інколи не пише. Доводиться наносити, наносити. Тут маркером дуже швидко наноситься. Є ще певний нюанс. Якщо ви плануєте свою подорож в медитацію і хочете застосувати руну, нанесіть цю руну, ну, можна перед медитацією, але тоді ще посидіть і подивіться на неї, там, хвилину, дві, п'ять, от просто дивіться і все, без, і кон-, кон-, концентруйтеся на своїй цілі, на своєму запиті, на тому питанні, яке, яке ви хочете вирішити. Або найкраще нанести цю руну за декілька годин. Ну, там, з вечора. О, до речі, <laughs> якщо ви з вечора нанесете, у вас, до речі, під час сну ви зможете побачити якісь рішення. Просто будьте дуже уважні, якщо ви не практику-, не практикували усвідомлені сни або взагалі раніше не звертали увагу на сни, і тут раптом ви так нанесли руну і вирішили спробувати, то вам під час сну також, відповідно до вашого запиту і того, що ви там, яку обмову проговорили, у вас може бути відповідь, підсказка теж від підсвідомості. Ось такий момент. Не потрібно приносити ніяких жертвоприношень. Я той практик, хто використовує руни без жертвоприношень. Так би мовити, на власній силі. На якій силі? На психічній силі, і все залежить від того, наскільки ви витривалі, чи ви займаєтесь фізичною якоюсь підготовкою, і взагалі який рівень фізичний у вас зараз є. Тобто, якщо ви дуже сильно втомлені і вам капець як треба лягти спати, руну не наносьте, лягайте і відпочивайте, набирайтеся сили. Бо сон дає максимально сил, відновлення психічної, ментальної, фізичної сили. І вже після того можна наносити, тому що все-таки руна потребує силу. А звідки її взяти, якщо ви втомлені фізично? І не потрібно приносити ніякі жертвоприношення. Я не приношу, ягнятку не зарізую.
От, в даному випадку все. Далі я буду розповідати, чому руни працюють. Тому, якщо вас цікавить, залишайтесь зі мною на каналі, на цьому відео. А кому цього достатньо, я бажаю вам гарного настрою, отримання інсайтів, рішення ваших питань, отримання натхнення. Будь ласка, дуже рада бути корисною і підписуйтесь на мій канал, ставте запитання в коментарях, щоб я знала, який контент буде для вас корисним. До зв'язку!